Мої вітання, вельмишановне товариство. Я Смик Катерина, учениця 9 В класу ліцею номер 34 міста Житомир. І хочу запропонувати вашій увазі екскурсію вулицями рідного міста. Вас вітає древнє місто Житомир. Можливо, у нас немає запашної кави і неймовірних кав'ярень, як у Львові, чи величезних майданів, як у столиці. Проте, всупереч стереотипам про морозиво і шкарпетки, Житомиру є чим вас здивувати. Сьогодні я хочу відійти від класичних екскурсійних маршрутів Михайлівською чи Старим бульваром і хочу запропонувати вашій увазі квест 13 найвідоміших муралів нашого міста. Останнім часом мурали зайняли солідне місце у розвитку стріт-арта. Деякі з них стали візитівками нашого міста, деякі втрат на війні. Вони передають радість, біль, надію на перемогу та віру в ЗСУ.
Наша перша зупинка – це один з серії муралів «Житомирська абетка», адреса вулиця Велика Бердичівська, автор муралу – аерограф Дмитро Краб. Мурал має назву «Житомир в орнаменті». Стилізований герб міста символізує одну з літер нашої абетки і є подарунком Житомиру на день народження. Вулиці нашого міста прикрашають і інші літери, та проект не завершено через воєнний стан. Віримо в перемогу і йдемо далі. Зупинка номер 2. Олег Ольжич – одна з візитівок нашого міста, людина, яка відстоювала ідеї незалежності України в той час, коли це здавалося практично неможливим. Мурал, присвячений йому, намальований на стінах наукової бібліотеки на Новому бульварі, створений у 2018 році Анастасією Савенець. Зупинка номер 3. Ми з вами знаходимося на вулиці Михайлівській, власне, перехрестя вулиць Михайлівської та Лятошинського. Голуб миру та янгол – уособлення прагнення всіх українців до миру. Автор проекту Рейтер SCD-1 створив свій мурал у 2015 році. Прагнення миру в символічних кольорах виражає віру в перемогу. Зупинка номер 4. Трішечки прогуляємось до будівлі Житомирського університету. Ще один мурал, створений Дмитром Крабом у 2017 році. Адреса вулиця Велика Бердичівська, 45, навпроти Житомирського державного університету імені Івана Франка. Майстерність автора виражає у великій кількості деталей та поєднанні яскравих кольорів і виражає думку про земне, але недосяжне. Як птахи, вони поруч, проте вільні та не залежать ні від кого у власному виборі. Зупинка номер 5. Житомир – батьківщина Сергія Корольова, батька космонавтики. Та як не дивно, що багато арт-об'єктів міста пов'язані саме з цією тематикою. У нас є музей Корольова, музей космонавтики, пам'ятник Корольову, вулиця Корольова і вулиця Космонавтики. Космонавт в скафандрі на повітряних кулях, поєднання науковості і примарності з легким відтінком мрій. Космонавт з кольоровими кульками. Хіба не мрія майже кожного з нас у дитинстві? Мурал намальований Дмитром Крабом на вулиці Леха Качинського, 4.
Зупинка номер 6. Мурал намальований Віталієм Тальком у 2017 році до Дня вишиванки. Знаходиться мурал на Майдані Соборному, 3. У орнаменті на графіті митця вуличного мистецтва можна побачити традиційні геометричні мотиви та використання червоного, жовтого, зеленого і чорного кольорів, які надали роботі яскравості та емоційності.